В останні дні різдвяно-новорічних свят у клубі «Надвечір'я» лунали давні і сучасні колядки, згадували традиції святкувань. Надія Матвійчук.
З давніх давен наші предки святкували це величне свято народження Ісуса Христа. Це було магічне свято, це було веселе, це було радісне свято, святкування народження Ісуса Христа.
Відтворити атмосферу колядування спробували, зігравши сценку приходу колядників.
Заходьте, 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 заходьте.
У Вифлеємі, у стайні на сіні Христос народився усім на спасіння.
Тож дозвольте, пане господарю, нам колядувати. Нехай зірка Вифлеємська завітає в хату.
Після вітань господарям залунали колядки, відомі та улюблені. Сучасні колядки про Україну та мир – це потреба і виклик часу. Віночок духовних пісень виконав дует у складі Зої Стрихарчук та Федора Марченка.
Поле України пішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати.
Прозвучала на зустрічі і давня коляда, яку виконала Ганна Піголь.
Дивная новина, породила сина, породила в Вифлеємі Марія єдина.
Тріо «Панна Осінь» Валентина Шитманюк, Надія Кравчук та Надія Матвійчук вкотре дивували прекрасним триголоссям.
Радість настала на світі, вся колядує земля, ангели новину звістили, Син Божий народився.
Звучали на зустрічі і гуморески з побажаннями для Рашки, і коляда на злобу дня.
Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, Хай же наше ППО всіх охороняє.
Пісні побажання у чудовому виконанні Надії Матвійчук викликали душевне хвилювання.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були й багаті.
Тетяна Жур запропонувала аудиторії новорічну вікторину про символи 2026 року. Марія Караван поділилась приємною новиною про вихід з друку книги про народні звичаї та свята і подарувала глядачам авторську пісню.
Спить у яслах Божа дитина, пахне свіже сіно кругом, а ягнятка Божого сина зігрівають своїм теплом.
Роман Бачинський розповів, як козаки святкували на Запорізькій Січі Водохреще, а фінальною піснею зустрічі стала натхненна молитва за Україну.